Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Починаємо з оборони, з нашого головного пріоритету. Шляхом перерозподілу видатків державного бюджету сьогодні понад 8 мільярдів гривень виділяємо на будівництво фортифікацій. Таким чином, лише від початку 2024 року на зміцнення оборонних рубежів ми спрямували майже 38 мільярдів гривень і на цьому не збираємося зупинятись. Наше завдання – створити надійний оборонний вал, що захистить наших воїнів та дасть більше переваги нашій армії на полі бою. Як ми і говорили раніше, всі додаткові ресурси будемо направляти на обороноздатність нашої держави. Продовжуємо працювати, аби залучити більше ресурсів всередині та від партнерів. Минулий тиждень урядова делегація продуктивно пропрацювала в Сполучених Штатах Америки, провели важливі зустрічі з представниками американської адміністрації, конгресменами, сенаторами від обох партій, керівниками міжнародних фінансових інституцій. Маємо важливі результати. Палата представників Конгресу схвалила законопроект про допомогу Україні, майже 61 мільярд доларів, з яких 49,9 мільярдів – це видатки на оборону. Отримали запевнення про те, що проект закону швидко пройде через Сенат, буде підписаний і набуде чинності. Також у Нижній палаті Конгресу проголосований закон про конфіскацію російських суверенних активів. Відповідні повноваження будуть надані президенту США. Потенційно це може дати Україні до 5 мільярдів доларів, які наразі перебувають в американській юрисдикції. Також маємо позитивні новини від Євросоюзу. Єврокомісія підтримала план України в межах програми Ukraine Facility і вже цього тижня очікуємо надходження 1,5 мільярди євро за цією програмою Європейського Союзу. Сьогодні уряд також ухвалює рішення, що допоможе залучити додатково 100 мільйонів євро від Банку розвитку Ради Європи для відновлення української медицини. Ще одне рішення додає 15 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку в межах фінансування програми банківських гарантій. Це покращить умови отримання пільгових позик для українських малих та середніх підприємств. Таким чином, акумулюємо фінансові ресурси для оборони, стійкості, відновлення нашої країни та нашої економіки. Ще один ключовий виклик – це енергетика. Ми зазнали важких втрат у генерації, і зараз під час зниження температури це позначається на енергосистемі. Вже кілька днів поспіль фіксуємо дефіцит потужності, який покриваємо за допомогою наших європейських партнерів. Як і на початку повномасштабної війни, мусимо згуртуватися, щоб бути стійкими.
Закликаю всіх українців до ощадливості, особливо в ранкові та вечірні години пікових навантажень, а промисловість максимально залучати імпорт електроенергії та використовувати за наявності альтернативні джерела живлення. Зараз енергетики роблять все можливе, щоб утримувати ситуацію та швидко здійснювати ремонти, і ми всі разом маємо допомогти нашій енергетиці вистояти. Активно нас у цьому питанні також підтримують наші партнери. У Фонді підтримки енергетики України разом з анонсованими внесками зібрали близько 410 мільйонів євро від 13 країн-партнерів. За ці кошти купуємо генератори, трансформатори, запчастини, проводимо інтенсивні ремонти. Британія оголосила про виділення понад 180 мільйонів доларів на зміцнення українського енергосектору. Литва передає нам обладнання зі своїх ТЕЦ, АЕС та зі своїх складів. Німеччина спрямовує 400 генераторів. Децентралізована генерація – дієвий спосіб компенсації знищених російськими терористами енергетичних потужностей. Над цим також активно працюємо. 80 когенераційних установок розподілено в регіони. Насамперед їх отримає Харків, де ситуація критична. Будемо розгортати мережу міні-ТЕЦ швидко та інтенсивно, щоб на старті нового опалювального сезону мати запас міцності. Дякую партнерам за дієву підтримку. Дякую всім, хто на фронті і в тилу наближає нашу перемогу. Дякую. Слава Україні!